Від стародавньої Греції ми переходимо до стародавнього Риму. І як у нас зазвичай це буває, ми розпочнемо з природних умов Італії, в яких, власне, і виникне Римська держава. Італія розташована на Апеннінському півострові, де з півночі на південь простягаються Апеннінські гори. Півострів омивають 5 морів: з півдня Іонічне та Середземне, із заходу Тіренське та Лігурійське, а зі сходу Адріатичне. Поряд розкинулися великі острови – Сицилія, Корсика, Сардинія. Клімат Італії м'якший, ніж у Греції. Від холодних північних вітрів її захищають найвищі в Європі гори – Альпи. Клімат на півострові раніше був більш помірний, ніж тепер. Через територію країни протікають доволі великі річки – По, Арно, Тибр. На відміну від Греції, в Італії багато територій, придатних для землеробства і скотарства. І давні греки називали цю країну Італія, тобто країна телят. В Апеннінських горах є поклади міді, олова, заліза, золота і срібла. Найдавнішим населенням Апеннінського півострова вважають племена лігурів, сікулів, сіканів тощо. Інші племена прийшли сюди пізніше. Серед прийшлих народів вирізняються італіки, які, можливо, і дали назву країні. З часом на основі місцевих і прийшлих племен утворилося 9 племен. Серед них латини, умбри, сабіни та інші. Всі вони були землеробськими племенами, які мали розвинуті металургію, гончарство та інші ремесла. У X столітті до нашої ери в Італії з'явилися етруски, вони ж тірени. Про походження цих племен достеменно невідомо, але більшість схиляється до думки, що вони прибули на Апенніни морем із Лідії і поступово захопили територію від Тибру до Альп. Заселені ними землі дістали назву Етрурія. У етрусків були розвинуті землеробство, скотарство та ремесла. Вони вміли осушувати болота, будувати зрошувальні канали. На своїх полях вирощували пшеницю, овес, ячмінь, льон, гранат та інші культури. Славилися й етруські ремісники. Етруски були вмілими мореплавцями. Їхні кораблі перетинали простори Середземного моря, досягаючи берегів Греції, Карфагена, Фінікії. Вони були першими людьми на Апеннінському півострові, що почали будувати міста. Згодом етруські міста об'єдналися в союз, на чолі якого стояв вибраний правитель. Також вони були першими будівничими доріг в Італії. Хоча знайдена велика кількість джерел, етруське письмо до сьогоднішнього дня не вдалося розшифрувати.
Приблизно в X-XI століттях до нашої ери на пагорбах, розташованих у місцевості Лацій на лівому березі річки Тибр, жили племена італіків – латини та сабіни. Поступово поселення цих двох племен об'єдналися та утворили нове з фортецею на пагорбі Капітолій. Так виникло місто Рим, назване на честь легендарного засновника Ромула. Пізніше римські історики писали, що ця подія сталася 21 квітня 753 року до нашої ери. І від цієї дати римляни вели своє літочислення. Легенда пов'язує виникнення міста з іменем двох братів-близнюків – Ромула і Рема. Їхній дід був царем, якого позбавив влади власний брат, а близнюків він наказав покласти в кошик і викинути в Тибр. Але малюки не загинули. Їх ніби як вигодувала вовчиця, а виховав пастух. Коли брати підросли, вони, дізнавшись про своє царське походження, повернули собі владу. За легендою, Ромул і Рем вирішили побудувати нове місто там, де їх вигодувала вовчиця. Але прийти до єдиного рішення про деякі деталі вони не могли. Ромул вважав, що починати будівництво треба на пагорбі Палатин, а Рем на пагорбі Авентин. Ромул вважав, що місто має називатися Рома, а Рем – Реморія. Ромул вважав, що правити має він, а Рем – що він. І брати вирішили звернутися до чогось більш точного, до ауспіцій, тобто гаданню по птахам. Рем побачив щасливе передбачення – 6 коршунів. І хоча Ромулу пізніше прилетіло 12 коршунів, Рем почав знущатися над своїм братом. Знаєте, є такий мем, коли проходить кордон між двома країнами, і людина стрибає між цією лінією кордону і каже, от зараз я в цій країні, а зараз я в цій країні. От Рем десь так зробив, він перестрибнув через кордон пагорбів на територію Ромула і сказав, дивися на твоїй території. Ну, Ромул його і зарізав. Рим вже на початку свого існування зіткнувся з демографічною проблемою. Кількість громадян все прибувала, але це були майже виключно одинокі чоловіки. Ромул організував викрадення півтисячі дівчат з племені сабінів, яких насильно одружили з римлянами. Правив Ромул 37 років, поки під час огляду війська не почалось сонячне затемнення. Після того, як посвітліло, солдати побачили, що Ромул зник. Ну, тобто він просто от стало темно, і він зник. Скоріш за все, сенатори, користуючись темрявою, просто його зарізали і сховали тіло.
І запам'ятайте дуже важливий момент. Рим – це одночасно і місто, і держава. Ну, мається на увазі, використовуємо цю назву і для міста, і для держави. Але коли ми відміняємо Рим у родовому відмінку, то коли ми кажемо про місто, ми кажемо кого чого Рима. А коли ми кажемо про державу, ми кажемо кого чого Риму. Значить, місто Рима, країни або держави Риму. Римське суспільство було схоже на грецький поліс. Перші мешканці Риму поділялися на патриціїв, плебеїв і рабів. Патриції, що належали до латинських родів, мали право володіти землею і брати участь у народних зборах, тобто були повноправними громадянами. Плебеї належали до підкорених латинами народів або переселенців. Вони, на відміну від патриціїв, не мали права володіти землею та брати участь у народних зборах. Шлюби між плебеями і патриціями були заборонені. У давньоримському суспільстві вже тоді була доволі складна система управління. З 8 століття до нашої ери римську общину очолював цар Рекс, якого обирали на народних зборах. Він був також військовим вождем і жерцем. Символами влади царя були трон, прикрашений слоновою кісткою, і 12 охоронців, лікторів. Хранителем звичаїв і традицій, укладачем особливого календаря, де позначалися сприятливі та несприятливі для Риму дні, був великий понтифік. Ще одним органом влади був сенат. До його складу входили 300 патриціїв з 300 найдавніших родів. Оскільки вважалося, що саме ці 300 родів заснували римську державу, сенаторів називали батьками. Ну, власне, патриції – це буквально означає батьки. Їхнім основним обов'язком був захист закону від царя і самих громадян Риму. На чолі сенату стояв принцепс, найстаріший за віком сенатор. Сенат міг оголошувати війну або укладати мир, і він обговорював законопроекти та відав скарбницею. Але вся повнота влади в Римі належала не рексу або сенату, а народним зборам. Вони ухвалювали закони та здійснювали судочинство, обирали царя, милували засуджених на смерть. Народні збори відбувалися по куріях, яких налічувалося 30, і мали назву куріатні коміції. До кожної курії належало 10 родів. 10 курій об'єднувались у трибу, тобто плем'я, і відповідно існувало три триби – рамни, тіції, лукери. З 753 по 509 роки до нашої ери у Римі правило 7 царів. Про їх правління збереглося чимало легенд, тому що майже всі писемні джерела, що стосувалися Римського царства, згоріли. Тому майже вся історія саме періоду царського, вона побудована на легендах.
Найбільшої слави зажив шостий цар Сервій Тулій, який заклав основи всієї політичної системи Риму, послабивши владу патриціїв і вперше надавши права плебеям. Вперше в античності вільновідпущеники могли отримати громадянство незалежно від походження. Сервій Тулій поділив римське суспільство на 6 верств за майновою ознакою. Найбагатші громадяни з майном в 100 тисяч асів мали виставляти 80 центурій солдатів. Центурія – це 100. Кожен воїн мав на свої кошти придбати бронзовий шолом, круглий щит, наголінники, панцир, спис та меч. 40 центурій з числа молодих людей складали військо, яке мало воювати за межами Рима, а 40 центурій з числа старших людей мали захищати саме місто. Громадяни з майном від 75 до 100 асів, які мали тисяч асів, які мали виставляти 20 центурій з солдатами, оснащеними майже так само, тільки без панциру та з витягнутим щитом. Громадяни з майном від 50 до 75 тисяч асів, які мали виставляти 20 центурій, оснащених майже так само, тільки без наголінників. Громадяни з майном від 25 до 50 тисяч асів виставляли 20 центурій, озброєних списами та дротиками. Бідне населення з майном від 11 до 25 тисяч асів виставляли 30 центурій, озброєних лише пращами, в тому числі 2 центурії музикантів та 2 центурії ремісничих, які супроводжували військо. І бідняки з майном до 11 тисяч асів виставляли одну центурію, яка несла невійськову службу. Проти Сервія Тулія виникла змова, очолювана сенатором Тарквінієм, який проголосив себе новим царем. Коли старий Сервій Тулій прибув в сенат, Тарквіній скинув його зі сходів, а потім наказав вбити. Донька вбитого царя Тулія, яка була заміжньою за Тарквінієм, поїхала на колісниці на форум, щоб привітати чоловіка з воцарінням. І коли візничий колісниці доїхав до тіла Сервія Тулія, яке лежало просто посеред дороги, і зупинився, Тулія наказала переїхати тіло батька, щоб швидше доїхати до сенату. Останній цар Тарквіній Гордий почав проводити політику репресій, став рідше скликати сенат, проводив активну завойовницьку політику, позбавив права бідного населення комплектувати центурії і в цілому почав в армію набирати більше найманців. Тиранія та зловживання Тарквінія та його синів налаштували проти них все римське суспільство. Після того, як син царя Секст Тарквіній зґвалтував відому римлянку Лукрецію, родичі дівчини Луцій Юній Брут та Публій Валерій Публікола підняли повстання, вигнали Тарквінія Гордого разом з синами та запровадили в Римі республіку.